Урок 24. Лабораторна робота номер 3. Дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Виконання лабораторної роботи. Тема: Дослідження відбивання світла за допомогою плоского дзеркала. Мета: експериментально перевірити закони відбивання світла. Обладнання. Лінійка для вимірювання довжини. Транспортир для вимірювання кутів. Олівець. Джерело світла. Плоске дзеркало. Екран зі щілиною. Кілька аркушів паперу. Підготовка до експерименту. Перш ніж виконати роботу, пригадайте вимоги безпеки під час роботи зі скляними предметами. Закони відбивання світла. Перший закон. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Другий закон. Кут відбивання дорівнює куту падіння. Зберіть експериментальну установку. Для цього: перше. Встановіть екран зі щілиною на білому аркуші. Друге. Переміщуючи джерело світла, отримайте на папері тонку яскраву смужку.
Третє. Під деяким кутом до смужки та перпендикулярно до аркуша установіть плоске дзеркало, переконавшись, що відбитий пучок світла також дає на аркуші добре помітну смужку. Накресліть таблицю для фіксації результатів експерименту. Перше. Добре заточеним олівцем накресліть на папері лінію вздовж дзеркала. Поставте на папері три точки. Першу посередині падаючого пучка світла, другу посередині відбитого пучка світла, третю у місці падіння світлового пучка на дзеркало. Повторіть дії ще кілька разів на різних аркушах, встановлюючи дзеркало під різними кутами до падаючого променя. Для кожного досліду перше. Побудуйте промінь, що падає на дзеркало, та відбитий промінь. Друге. Із точки падіння променя встановіть перпендикуляр до лінії вздовж дзеркала. Третє. Позначте та виміряйте кут падіння і кут відбивання світла. Результати вимірювань занесіть до таблиці. Увага! Якщо у вас немає можливості проводити експеримент безпосередньо, дані вимірювань для заповнення таблиці необхідно взяти з наступного відео.
На матовому екрані знаходиться біле коло із поділками, а зліва зверху освітлювач. Ціна поділки рівна 5 градусам. Включимо джерело світла. Вузький пучок світла проходить вздовж діаметра кола. В центр кола помістимо дзеркальну пластинку. На початку досліду поверхня дзеркала перпендикулярна до пучка світла. Повернемо коло на дві поділки. Замітимо, що кут падіння світла на дзеркало складає 10 градусів. Такої ж величини виявився кут відбивання. Збільшимо кут повороту кола ще на дві поділки. Тепер кут падіння рівний 20 градусам. 20 градусам рівний і кут відбивання. Знову повернемо коло на дві поділки. Зараз кут падіння складає 30 градусів. Таке ж значення має кут відбивання. Тепер повернемо коло одразу на 4 поділки. При цьому потрібно слідкувати, щоб точка падіння світла на дзеркало не зміщувалася. Тепер кут падіння став рівний 50 градусам. Кут відбивання також збільшився до 50 градусів. Окрім цього, замітимо, що на всіх етапах досліду відбиті і падаючі пучки світла, а також перпендикуляр, проведений до поверхні дзеркала в точці падіння світла, лежали в одній площині – площині екрану.
Аналіз експерименту та його результатів. Проаналізуйте експеримент та його результати. Зробіть висновок, у якому зазначте: перше. Яке співвідношення між кутом падіння світлового променя та кутом його відбивання ви встановили? Друге. Чи виявилися результати дослідів абсолютно точними? А якщо ні, то в чому причини похибки? Творче завдання. Продумайте та запишіть план проведення експерименту з визначення висоти кімнати за допомогою плоского дзеркала. Зазначте необхідне обладнання. У разі можливості проведіть даний експеримент самостійно.
Завдання із зірочкою. Оцініть відносну похибку експерименту для кожного з дослідів. Епсилон дорівнює модуль одиниця мінус альфа поділити на бета помножити на 100%, де альфа – це кут падіння, а бета – це кут відбивання променя. Домашнє завдання. Повторити параграф 11. Дякуємо за увагу!